Замок в селі Ішків було зведено приблизно в 15 столітті. Попереду статуя Антонія, де була призамкова церква, і пагорб, на якому знаходилася та церква. Попри церкву проходила дорога, яка підходила до воріт замку, які знаходилися з північно-західного боку. Попереду сам замковий пагорб. Зображення замку є в карті фон Міга. Замчище квадратної форми з баштами по кутах. Ворота з північно-західного боку. Довжина стін більше 100 метрів і площа складає десь 1700 квадратних метрів. Вигляд на замковий пагорб зі сторони річки Стрипа, над якою нависає замок. Вали замку зі сторони річки дуже поросли. Цілком ймовірно, що замок охороняв переправу чи брід через річку Стрипу. Згадок про замок дуже мало. Можливо, це зумовлено тим, що він проіснував не так і довго і був знищений, ймовірно, під час війн 1695 чи 1698 років.